На радіо Київ 98 FM.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ FM, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми поговоримо про щитоподібну залозу. Адже за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, її хвороби є другими за поширеністю ендокринними порушеннями у світі. І ось знайшла таку цифру, що загалом проблеми із щитовидкою мають 665 мільйонів осіб. Тож сьогодні ми якраз і будемо розповідати, якими бувають хвороби щитоподібної залози, як їх профілактувати та коли варто звернутися до фахівців. Вітайте гостя студії. Це Олександр Олійник, хірург-ендокринолог Київського міського клінічного ендокринологічного центру, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Олександре, давайте нагадаємо людям, що таке щитовидка, наскільки вона важлива для нашого організму, які її функції?
Ну, щитоподібна залоза – це один з ендокринних органів, і якщо простими словами сказати, то функція щитоподібної залози – це приблизно як педаль газу в автомобілі. Тобто визначається швидкість обміну речовин. Тобто гормони щитоподібної залози регулюють енергетичні процеси розщіплення субстрату і вивільнення енергії, тобто, власне кажучи, і відповідно її використання. Тому, відповідно, при підвищенні функції у нас все горить, все швидше рухається.
Угу.
Коли гальмується функція, то людина така загальмована, тобто це приблизно як сівша батарея.
Угу. Чому виникають з нею проблеми?
Є різні захворювання щитоподібної залози, є ті, що генетично обумовлені, є ті, які випадкові захворювання. Взагалі їх можна розділити на певні групи: це запальні процеси, аутоімунні тиреоїдити, тиреотоксикози з дифузним зобом. Ці захворювання достатньо часто мають якусь таку генетичну спадкову природу, тобто підґрунтя. Також генетичне підґрунтя мають багатовузлові зоби, це теж те, що часто передається, і частіше жінки хворіють 6 разів частіше, ніж чоловіки.
Угу.
А що стосується пухлин щитоподібної залози, то переважна більшість пухлин щитоподібної залози – це все-таки випадкові явища. Та, є певні такі і спадкові виявлені форми, але все-таки переважна більшість – це випадкові, це стохастичні ефекти.
Угу. Ось про що хочу запитати. За багатьма даними, і в цій студії багато лікарів про це розповідали, і пацієнти, ну не конкретно ваші, а лікарів теж кажуть про те, що від початку повномасштабної війни у людей, в українців збільшилася кількість проблем із щитоподібною залозою. Чи так це є на вашому досвіді?
Ну, як мені здається, Кількість пацієнтів, мабуть, залишилась майже тою самою, але от наскільки вони виявлялися часто, да, тобто просто частина пацієнтів, вони мають і захворювання щитоподібної залози до певної міри мають безсимптомний характер. І виявляються при випадкових дообстеженнях з приводу інших захворювань. А коли почалося широкомасштабне вторгнення, дійсно люди почали звертатися з різними проблемами, які можна диференціювати з порушеннями функції щитоподібної залози, з компресійними синдромами, пов'язаними з великими зобами, тобто відчуття комка в горлі. Да? Дійсно, щитоподібна залоза може бути однією з причин. Відповідно, починають одним із методів дослідження, лікар відправляє пацієнта на УЗД щитоподібної залози. Дійсно, може, великого зобу там і немає, і щитовидна залоза не була причиною такої скарги, але виявилася якась інша патологія щитоподібної залози. Хронічний запальний процес, якась пухлина невеликого розміру, навіть і злоякісні процеси часто виявляються, і навіть запущені форми, то есть, теж виявляються, тому що вони мають достатньо до певної міри безсимптомний характер. Інша скарга, яка може бути, це диференційна діагностика щитоподібною залозою таких станів, як стрес, ну, різні стресові реакції, потім депресія, якщо є зниження функції щитоподібної залози, це теж може бути схоже, тобто слабкість, сонливість, порушення сну, загальмованість, погіршення пам'яті, це все можуть бути симптоми зниження функції щитоподібної залози, або навпаки, коли підвищується функція серцебиття, пітливість, тремор, схуднення. Тобто всі ці симптоми...
Так, а ви кажете, немає симптомів. Ну, я щось заплуталася.
Ні. Ну, справа в тому, що оці симптоми, тобто, якщо брати патологію щитоподібної залози з симптомами і без симптомів, то ви отримаєте розподіл десь приблизно, ну, отак, 10-15% будуть мати симптоми захворювань щитоподібної залози, а решта симптомів можуть ще не мати яскравих симптомів. Тому, в принципі, і в основному основна патологія щитоподібної залози виявляється при якихось скринінгових обстеженнях. Наприклад, коли жінки обстежуються щодо вагітності, підготовки до вагітності, можуть бути проблеми, пов'язані з невеликим зниженням функції щитоподібної залози, коли не можуть завагітніти, коли безпліддя теж може бути одною з причин цього стану.
Угу.
Тому, начебто, якоїсь яскравої симптоматики, щоб, як в книжці написано і фотографії є, такого немає, але, в принципі, якщо так уже більш прискіпливо віднестися, то якісь невеликі симптоми можуть знайти. Тим більше, що багато симптомів вони можуть бути такими неспецифічними, і їх невідомо до чого відносити, тобто, можливо, до якихось інших захворювань.
Але на сьогоднішній день наші лікарі вже достатньо обізнані з патологією щитоподібної залози, то як мінімум якісь червоні прапорці виставляють. Там тиреотропний гормон здати, зробити просто банальне УЗД щитоподібної залози. Це на сьогоднішній день доступно і таким чином велика кількість патології виявляється.
Добре, а якщо говорити про умовні топ-3 захворювань, які на сьогоднішній день найчастіше виявляють, захворювань щитоподібної залози виявляють в українських пацієнтів, то це що?
Ну, безумовно, це аутоімунний тиреоїдит і багатовузловий зоб на різній стадії. Тобто я б сказав би топ-2, да, назвемо так.
Це різні хвороби, так би ви так сказали?
Решта все зустрічається вже значно рідше.
А онкологія?
Тобто онкологія, да, вона має свій відсоток, але якщо, наприклад, порівнювати, частіше, да, дійсно жінки хворіють, але якщо порівнювати, наприклад, з такою проблемою, як рак молочної залози, то це значно менше.
Угу.
Значно менше. Але розповсюдженість вузлів щитоподібній залозі, вона надзвичайно, надзвичайно висока. Тобто,
Оце те, що зоб називається, так?
взагалі, будь-які вузлові зміни в тканині щитоподібної залози. В принципі, зобом так класично називають уже збільшення щитоподібної залози, але щитоподібна залоза може бути не збільшена, але в ній можуть бути якісь вогнищеві утворення.
Угу. Угу. Добре, я тоді хочу от про ці три хвороби трішечки детальніше поговорити.
Угу.
Так, от давайте почнемо, давайте з онкології. Так? Я прочитала, готуючись до ефіру, що за статистикою 95% хворих на рак щитоподібної залози одужують.
Так, це дійсно так. Ну, давайте трошки підправлю статистику. Вважається, тобто є у нас декілька форм раку щитоподібної залози. Є високодиференційовані форми, папілярні і фолікулярні раки. Вони представляють собою, ну, переважну більшість цих форм раку, це більше як 95% від всіх раків, які трапляються.
Угу.
Буває ще медулярний рак, буває і низькодиференційований, анапластичний. Навіть сказав би не 95, може навіть і більше, 97-98%, слава Богу.
Угу.
От. І дійсно, за статистикою на сьогоднішній день 97% серед цих пацієнтів вони одужують при сучасних методах лікування. От, це хірургічне лікування, за потребою радіойодтерапія, ну, є ще хіміотерапія не використовується для лікування раку щитоподібної залози, а вже в окремих випадках таргетна терапія, це достатньо нове лікування, використовується вже в тих випадках, там, де вже нічого запропонувати не можемо.
Угу. Ви говорили, що частіше проблеми подібні мають жінки, але загалом, якщо взяти ширше, хто в групі ризику? От стосовно онкології щитоподібної залози.
<clears throat> Ну, є така певна статистика, що да, дійсно жінки в 6 разів частіше в середньому хворіють, ніж чоловіки, але, відповідно, якщо у чоловіків виявляються вузлові утворення, і не тільки чоловіки, а ще і у дітей, тобто це достатньо рідкісна патологія, вузлова патологія для дітей. В основному багатовузлові зоби – це, ну, категорія пацієнтів 45-50+ жінки, да? Тобто класично. Але Що стосується дітей, чоловіків, то у них дійсно зустрічається не так часто вузлова патологія щитоподібної залози, але відсоток злоякісних процесів серед цих двох категорій, він дійсно вищий. Тому треба більш уважно відноситися, більш широко використовувати пункційну біопсію для діагностики в цих групах пацієнтів. Ну, більше уваги саме приділяти. Якщо якесь вузлове утворення виникло, значить от його більш ретельно, щоб нічого не пропустити, зробити, обстежити.
Скажіть мені, будь ласка, от зараз ми повернемося до обговорення там вузлових зобів, але я би хотіла запитати, от знаєте, ви згадували про рак молочної залози, так от жінкам після 40 рекомендується щороку робити мамографію.
Угу.
В будь-якому віці, якщо нічого не турбує, раз на рік жінкам потрібно відвідувати гінеколога.
Угу.
Ну і так можемо продовжувати і про окуліста, офтальмолога і так далі, і тому подібне.
Угу.
Якщо ми говоримо про щитоподібну залозу, то чи є якісь рекомендації від вас, лікарів, щоб не набути в майбутньому проблем, тримати під контролем свою щитоподібну залозу, які обстеження і раз на скільки треба проходити?
В принципі, є така статистика на сьогоднішній день, її надає Європейська тиреоїдологічна асоціація, що доброякісні утворення в щитоподібній залозі, вони збільшуються в розмірах за 3-5 років у приблизно 17% пацієнтів. В принципі, це небагато.
Угу.
І тому навіть пацієнтам з вузловою патологією останнім часом з'явилась від них рекомендація УЗД робити навіть не раз на 1-2 роки, це в когось вже є патологія, а раз на 3-5 років, якщо ці вузли не ростуть. Тому, в принципі, відносимося більш-менш спокійно. Але, по-перше, треба зорієнтуватися, кому варто раніше робити, кому пізніше.
Угу.
Давайте візьмемо спадковий фактор. Да? Ми сказали, що, в принципі, найбільш два поширених захворювання – це аутоімунна група захворювань, аутоімунний тиреоїдит і багатовузлові зоби, вони от мають таку спадкове підґрунтя. Коли зазвичай виявляється ця патологія частіше? Аутоімунні процеси починають проявляти себе десь в період пубертата. Тому, якщо у батьків є захворювання щитоподібної залози такого плану, то дітей варто перевірити в цей період.
Ага.
Друге, значить, у дівчат йде становлення в пубертатному періоді менструальної функції. Якщо щось не так, то щитовидну залозу, безумовно, теж обстежують. Якщо в сім'ї були захворювання на багатовузловий зоб, це в основному дівчата, то певне значення має підвищення рівня естрогенів для прогресування багатовузлового зобу.
Угу.
І це можуть бути періоди вагітності, а також, знову-таки, становлення менструальної функції, це теж пубертат.
Угу.
Тому, в принципі, от ми маємо якби більш-менш стартові точки, коли можна обстежитися. От. З чоловіками складніше, тому що, ну, в принципі, ну, зараз військовий стан, то чоловіків обстежують, і дійсно дуже багато патологій, навіть у тих хлопців, що воюють, запущені форми бувають злоякісних процесів, які явно вже ростуть уже 5-6 років, а вони з початку війни, ще з 2014 року, знаходяться в військових частинах, тому і такі випадки були. От, тому, в принципі, наявність якихось профілактичних оглядів, вона дійсно має значення. У жінок, безумовно, ці періоди, контрольні точки – це вагітності, і там дійсно контроль відбувається.
Угу.
Тому, в принципі, ну, можна так умовно сказати, що навіть хоча б чоловікам раз на 10 років варто було б зробити. А там, де є групи ризику, то відповідно, що за захворювання ми маємо. Якщо аутоімунний тиреоїдит, то перевіряємо, робимо УЗД щитовидної залози, антитіла до щитоподібної залози робимо, і хоча б тиреотропний гормон, хоча б з цього почати.
Угу.
Це скринінг. А далі, якщо ми знайшли якийсь червоний прапорець, далі розкручуємо ситуацію.
Окей. Про ці вузлові проблеми, так, зоб більш широко відомий як зоб.
Угу.
Дивіться, всі знають, що, ну, більшість знають, що щитоподібна залоза – це от у формі метелика, так?
Угу.
От людина собі живе-живе, і потім з якихось причин в неї починають запалюватись чи утворюватись ці вузли. Як виникає зоб? Чому він виникає?
Ну, ми вже говорили, що є генетичне підґрунтя цьому процесу і є певні провокуючі фактори, які можуть стимулювати.
Так.
Це підвищення тиреотропного гормону, це гормон, який стимулює щитоподібну залозу. Це у нас внутрішньоклітинний дефіцит йоду. Ось про це може бути як дефіцит йоду в природних умовах, тобто ті, хто в горах живе і харчується, ну, переважно місцевими продуктами.
Угу.
От. Також категорія ризику – це люди, які палять в тютюновому димі, і це є доведений факт, є речовини, які блокують транспорт йоду всередину клітини щитовидної залози. Вони блокують цей фермент, який відповідає натріотранспортер.
Угу.
І у пацієнтів, в кого є багатовузловий зоб, активність цього натріотранспортеру, вона знижена. І це дійсно основна така ключова точка, до якої звертаються міжнародні всі організації, і тиреоїдологічні асоціації, ВОЗ, ЮНІСЕФ стосовно профілактики розвитку багатовузлового зобу.
Угу.
Тому що, в принципі, ми не знаємо, як себе буде вести у кожної конкретної людини. Може, в когось пару вузлів за все життя маленького розміру, а в когось виростає таке велике воло.
Угу.
Тому в світі була запропонована йодована профілактика. І відповідна доза, яку рекомендує ВОЗ і ЮНІСЕФ, 150 мікрограмів йоду на добу, вона була розрахована на тих людей, в кого і нормально працює щитоподібна залоза, і немає цих ризиків, і в кого є помірне зниження активності цього ферменту, натріотранспортеру. І дійсно статистика показала, що в тих країнах, де була введена фортифікація продуктів харчування йодом, адже всього тільки 11 країн в природних умовах мають достатнє споживання йоду, якщо використовувати ці норми. Тому багато розвинутих країн пішли по шляху фортифікації продуктів харчування. Це йодована сіль, молочні продукти, ну все-все-все потрошку.
Угу.
І виходить, сумарно ми отримаємо ці 150. Так у цих країнах зменшилась достовірна кількість людей старшого віку з багатовузловими зобами великого розміру. Тобто, що це значить? Що зоби є, але вони не виростають до похил. Це, як правило, зоб виростає, він же ж повільно росте і виростає вже до пенсії, тобто до поважного віку, виростає вже до якихось великих розмірів.
Угу.
Тому, в принципі, дійсно зменшилась та кінцева точка, та кількість людей, в кого зоб виростав до великих розмірів. Тобто воно вже має менше медичне значення, тобто не потребує хірургічного лікування. Зараз новітні методи є лікування, там, радіочастотні абляції, малоінвазивні методи. От, тому таким чином навантаження на медичну систему так само зменшується.
Так, ну, в мене ясності ще менше. Тобто у людини виростає оцей вузлик, і це не означає, що все, треба бігти його оперувати, але це і не означає, що все добре, так?
Так. Так, треба дообстежитися. Треба відповісти на три питання, які визначають тактику подальшого ведення і або лікування, або спостереження.
Добре.
Перше, чи є підозра на злоякісний процес? Друге, чи є порушення функції щитоподібної залози, а саме підвищення функції щитоподібної залози важливо для багатовузлових зобів.
Угу.
І третє, які розміри зобу, чи спричиняє це механічний дискомфорт, зміщення трахеї, кашель, порушення ковтання і таке інше.
Угу.
Відповідь на ці питання дає нам наступний крок, тобто чи ми оперуємося, або якісь методи лікування, там малоінвазивні, хірургічні, або ми лікуємось консервативно, або спостерігаємося.
Розуміння. Угу.
Тобто, якщо є, на сьогоднішній день у нас є, і Україна теж користується активно, Європейська тиреоїдична асоціація запропонувала, ну, мабуть, найбільш зручну і просту класифікацію вузлових утворень для первинної стратифікації за ступенем ризику. Тобто від 1 – це незмінена тканина щитовидної залози, і 5 – це вже підозра на злоякісний процес.
Угу.
І в залежності від того, які дані отримає клініцист після УЗД, він уже знає розміри вузла, знає ступінь підозрілості, чи відправляти пацієнта на пункційну біопсію, чи не відправляти пацієнта для виключення злоякісного процесу.
Угу.
Для того, щоб розібратися, як працює щитоподібна залоза, мінімум хоча б здається тиреотропний гормон, якщо є підозра на підвищення функції щитоподібної залози, відповідно здаються ще Т3, Т4, якщо підозра на зниження, антитіла здаємо.
Дообстежуємо. Можна визначити онкомаркери кальцитонін для щитоподібної залози. От. І стосовно компресійного синдрому, ну, безумовно, на УЗД ми бачимо, які розміри вузлових утворень. За необхідністю робимо комп'ютерну томографію, якщо щось людину таки турбує, начебто залоза невеликих.
Угу.
Можливо, це не шия, а там в середостінні, в грудній клітині щось турбує, можливо, якась проблема зі стравоходом. От, тоді дообстежуємо суміжні органи.
А є випадки, коли цей вузол росте дуже швидко?
Бувають такі ситуації. Давайте будемо говорити збільшення вузла дуже швидко, тому що може бути, можна, це не зовсім росте буває інколи.
Угу.
Буває, коли доброякісний вузол і в нього відбувається крововилив. Це типова клініка, воно починає боліти, інколи навіть на день-два може піднятися температура, людина перелякана, прибігла до лікаря, зробили УЗД, і якщо лікар грамотний, слава Богу, сказав, що це у вас крововилив, призначають протизапальну терапію, потім ця гематома розсасується, зменшується вузлове утворення.
Ага.
Буває, коли вузол збільшується відносно швидко, якщо є так звана кістозна трансформація. Тобто, в принципі, за своєю структурою тканина щитовидної залози – це поролонова губка, і всередині цих пухирців, ну, якщо собі так уявити простими словами, всередині пухирців знаходиться білок тіреоглобулін.
Угу.
І бувають такі вузлові форми зобу, коли цього тіреоглобуліну утворюється дуже багато, він постійно синтезується і тоді відносно швидко виростає розміри вузлового утворення. І буває за рахунок злоякісного процесу. На щастя, більшість злоякісних процесів в щитоподібній залозі, вони дуже повільно ростуть. Тому настільки гарні ми маємо результати щодо вилікуваних пацієнтів. Але бувають низькодиференційовані форми раку, бувають анапластичні раки, бувають лімфоми щитоподібної залози, де ріст утворення відносно швидкий.
Угу.
І якщо це збільшення відбувається за даними УЗД не за рахунок того, що є якась порожнина, то це має вносити певну таку насторогу для клініциста і призначення пункційної біопсії в такій ситуації обов'язково.
Угу. Якщо ми говоримо от про цей вузловий зоб, який як доброякісну пухлину, лікування, про яке ви говорили, ну, це вже зараз не будемо детальніше, не буду про це розпитувати, але це, як це правильно запитати, тобто можна вилікувати людину і далі вона живе нормальним собі життям?
Ну, вузол зникнути не зникне.
А, не зникне він таки.
Тобто, в принципі, якщо навіть нам вдалося консервативними методами лікування трошки зменшити вузол, це буває інколи так, на пару міліметрів, це супер досягнення.
Угу.
Гарний результат – це коли не росте. Але ми домовилися, я вже казав на початку, що за останніми даними, за статистикою, вузли невеликих розмірів Вони протягом 3-5 років ростуть тільки у 17% пацієнтів.
Ага. Ага.
І це дозволяє нам що робити? Тобто, якщо ми вперше побачили пацієнта, так, і не знаємо, росте воно, не росте, ми призначаємо профілактику. Да? Йодована профілактика. Взагалі, рекомендація Американської тиреоїдологічної асоціації – спостереження на тлі достатнього споживання йоду. Оці мінімум 150 мікрограмів. Просто що в Україні споживання йоду від 50 до 100 за епідеміологічними даними, і тому ми призначаємо препарати йоду в дозі 100 мікрограмів. Дивимось динаміку через півроку, через рік. Якщо зоб не росте, то пробуємо відмінити.
Угу.
Ну, хай там буде мінімальна йодована профілактика, там та йодована сіль, тобто деякі продукти у нас все-таки фортифікуються. От, і далі спостерігаємо. Якщо росту немає, то в принципі нічого і не приймаємо. Якщо рост потім починається, моніторимо один раз на 1-2 роки УЗД, якщо немає ніяких підозр, не лишилося у нас. От. Якщо відбувається якийсь ріст, повертаємося до лікування відповідно. Ну, ось таким чином ми починаємо вести пацієнтів.
Як часто до вас приходять уже зовсім запущеною ситуацією, коли от реально у людини вже, як ви там казали, воло?
Ну, можливо, можна було б розділити це на тим, кому ти вже допомогти не можеш. Слава Богу, це не так багато пацієнтів.
Не так багато.
Це поодинокі випадки. От. Ну, але все одно там призначається певна там біопсія, діагностика, променева терапія, таргетна терапія, це при запущених випадках.
Угу.
Всі доброякісні форми зобу, як правило, можна вилікувати хірургічним шляхом, виправити компресійний синдром. А от бувають такі ситуації, коли, наприклад, у пацієнтів тіреотоксикози вони пізно звертаються, або довго дуже лікуються і нерегулярно приймають лікування. Взагалі, в принципі, при тиреотоксикозі є достатньо виражена симптоматика, і пацієнт, хочеш не хочеш, серце колотиться так, худне, перезбудження, все одно по тій чи іншій причині звернеться до лікаря і врешті-решт попаде до ендокринолога і почне лікуватися.
Угу.
Але може бути таке, що пацієнт полікувався, стало краще, покинув лікування.
Поки не.
І так часто відбувається, і вже виникає кардіоміопатія. Слава Богу, таких пацієнтів теж все менше і менше, тому що обізнаність і, так сказати, розум у людей все-таки є, і пацієнти краще і краще розуміють ситуацію. Інколи треба з пацієнтами говорити так, щоб приведіть з собою якогось родича, бо ви в такому стані, от, наприклад, декомпенсований тиреотоксикоз, пацієнт тебе чує буквально перші 3-5 хвилин. Потім він уже все не фіксує інформацію, треба все позаписувати, а бажано, щоб хтось ще запам'ятовував. Потім, коли компенсувалась людина, все, ти спілкуєшся з іншою людиною. Тобто вже все сприймає, все запам'ятовує, все нормально.
Угу.
От. Так само ситуація, коли запущений гіпотиреоз. Але таких випадків, слава Богу, все менше і менше. Запущених раків щитоподібної залози, таких, що треба робити великі операції, ну, приблизно один і той самий відсоток залишається. Тобто у нас Серед раків щитоподібної залози, я не можу сказати зараз точну статистику, ну не менше 15% такі, які потребують великих шийних дисекцій, тобто видалення регіонарних лімфовузлів, широкого видалення.
Угу.
Тобто на ранніх стадіях достатньо так сказати, на перший бар'єр метастазування. Можливо, трошки я менше зробив, може, дійсно 20-30%, але не готовий, це треба порахувати, просто якщо задатися цим питанням.
Угу. Ну, дивіться, у нас буквально 1,5 хвилини, і ми так і не поговорили. Ну, там частково ви згадували про ось цей аутоімунний тиреоїдит. Правильно я назвала?
Так, аутоімунний тиреоїдит – хронічний запальний процес, при якому є тенденція до зниження функції щитоподібної залози.
Тиреоїдит.
Якщо дуже тезисно сказати, тобто, якщо хотілося б людям донести, саме головне, захворювання прогресує, на жаль, поки що на сьогоднішній день, і не сильно залежить від нашого лікування. Тобто, кому вже як повезе, в кого наскільки активна агресивна імунна система впливає на свою власну щитоподібну залозу.
Угу.
Тому, якщо вже лікар є вже нестача функції щитоподібної залози і треба починати приймати замісну терапію, то ви не втрачаєте час, ви будете мати кращу якість життя, якщо ви почнете її приймати, тому що побічних ефектів від замісної терапії немає. А якісь ускладнення гіпотиреозу, в тому числі і кардіоміопатія, вони можуть все-таки розвиватися поступово.
Відновити. Так, а втрачають час на що?
На дієти різні, зміна способу життя.
Ага.
Воно тут не працює, якісь чудодійні добавки. Ну, на жаль, воно не працює. Або може дати якийсь тимчасовий, можливо, хибно-негативний, хибно-позитивний ефект.
Угу.
Тобто, ну, ефект плацебо він присутній, да? Тут людина подивилася, ой, чуть-чуть антитіла стали менше, я, значить, все правильно роблю. Ні, насправді,
Не займайтеся самолікуванням, так?
не займатися самолікуванням, якщо лікар вже радить починати, є прислів'я в ендокринології, гіпотиреоз, який почався один раз, це гіпотиреоз на все життя.
<laughs> На все життя. Дякую вам, Олександре Борисовичу. Олександр Олійник, хірург-ендокринолог Київського міського клінічного ендокринологічного центру, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук. Сьогодні був гостем програми «Лікар знає». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо.